На момент госпіталізації, це ввечері шістнадцятого нуль дев'ятого дві тисячі двадцятого, у Геннадія Адольфовича був діючий сертифікат шістдесят вісім два нуля, останні цифри, чотири. Не вісімдесят вісім два нуля, шістдесят вісім два нуля. Тобто, коли він е, сідав на літак та його фактично у критичному стані дістали до Берліна, в нього був сертифікат шістдесят вісім два нулі. А тепер ми будемо переходи-, переходити до найважливішого. сімнадцятого нуль дев'ятого, як ми вважаємо, це було створено з метою створення умов для незаконного захоплення влади та скоєння інших злочинів в проміжок часу з п'ятнадцяти тридцяти до п'ятнадцяти п'ятдесяти за ай пі-адреси дев'яносто один двісті один сто вісімдесят сімдесят шість дроб тридцять два, яка належить провайдеру комунальному підприємству Харківської міської ради, міський інформаційний центр. Одна з відповідальних осіб за флеш-носій Геннадія Кернеса у Харківській міській раді зайшла та скористалась функцією продовження дії сертифікату на онлайн-платформі Державної податкової служби. Тобто саме в цей час був перевипущений новий сертифікат вісімдесят вісім два нуля. Спочатку був шістдесят вісім два нуля, потім вісімдесят вісім два нуля. Тобто це сталося в той час, коли Геннадій Адольфович вже був у Німеччині. Це зробила особа, яка знаходилась в місті Харків. Зараз я вам поясню наглядно з допомогою доказів, як ми це встановили. Це досить просто. Справа в тому, що коли ми аналізували цю ситуацію та планували свої дії щодо розслідування цих фактів, усі, ну так би мовити, розслідувачі приділяли питанню саме дев'ятого грудня дві тисячі двадцятого року. Це той момент, коли надійшли пропозиції, підписані цим підробленим сертифікатом вісімдесят вісім два нуль. Однак, відповідно до відкритої інформації, яка кожен може це побачити, зайшовши на стан сайт Де Пе Ес, то е, у вас є отака роздруківка. Подивіться, будь ласка. Там є інформація про всі сертифікати Геннадія Адольфовича е, за критерієм пошуку за І Пе Ен. Ну, полистайте, я зачекаю. Ось такий аркуш.
Що в кінці десь.
Там всередині.
Ладно. Це відкрита інформація, якщо там не знайшли, я вам потім надам її. Відповідно до е, цієї інформації, відкритої на сайті ка ен е де пе де пе ес за критерієм пошук сертифікатів, сертифікати Кернеса Геннадія Адольфовича були продовжені о п'ятнадцятій п'ятдесят дві сімнадцятого нуль дев'ятого дві тисячі двадцятого року. Справа в тому, що Державна податкова служба не надала нам інформацію, оскільки немає технічної можливості фіксувати ай пі-адреси, з яких здійснюється дистанційне продовження дії сертифікатів. Однак ми проаналізували інформацію, що саме в той день були подані декларації до НАЗК щодо зміни майнового стану Геннадія Адольфовича. І ну, я вважаю, що нам пощастило. НАЗК надало досить детальну інформацію щодо всіх дій особи, яка зайшла в аккаунт Геннадія Адольфовича. Прошу відкрити папки та знайти відповіді НАЗК. Ось так. Ну, поки шукаєте, я буду розповідати. Справа в тому, що цей державний орган фіксує повністю всю інформацію про осіб, які входять до реєстру НАЗК, до своїх аккаунтів. Це тривалість сесії, всі дії, що особа робить в аккаунті своєму під час подання декларації. Тут є досить багато додатків, однак знайшли, так? От, відомості про сертифікат Кернес Геннадій Адольфович. Ось такий додаток.
Ага.
Якщо ви подивитесь нижче, то ви побачите, що о сімнадцять, о п'ятнадцятій двадцять один сімнадцятого нуль дев'ятого дві тисячі двадцятого якась стороння особа зайшла до аккаунта Геннадія Адольфовича, Адольфовича з кваліфікаційним сертифікатом останні цифри шістдесят вісім два нулі. Це остання графа. Бачите?
Да, да, есть.
Тобто шістдесят вісім два нуля. Після чого ще в п'ятнадцять двадцять три вона також була із цим номером сертифікату. Однак вже о п'ятнадцятій п'ятдесят чотири ця особа заходить вже з сертифікатом вісімдесят вісім два нулі.
Таким чином, ми стовідсотково стверджуємо, оскільки відповідно до інформації з сайту Д П С, що в той же день в п'ятнадцять п'ятдесят два хтось продовжує дію сертифікату, та інформація про те, що в п'ятнадцять п'ятдесят чотири з новим сертифікатом вісімдесят вісім два нуль хтось зайшов в аккаунт Геннадія Адольфовича, то ця інформація стовідсотково підтверджує про те, що дистанційне ство-, продовження дії сертифіката шістдесят вісім два нуль здійснено, е, з ай пі-адресою, е, комунального підприємства Харківської міської ради, про які я вже зазначив. Е, Справа в тому, що це відкрита інформація, кожен в інтернеті може зробити, м, запит за ай пі-адресою. В даному випадку це дев'яносто один двісті один сто вісімдесят сімдесят шість. Та, е, це можуть сайти бути Whois або, або, е, What is I P на англійській мові. Та ви можете встановити, е, дійсно провайдера, кому він належить. Таким чином, за допомогою цих доказів ми встановили, що в момент дистанційного продовження дії сертифіката шістдесят вісім два нуль особа, яка мала ось таку флешку, знаходилась в місті Харків. Відповідно до, е, медичних документів та загальновідомої інформації, Геннадій Адольфович вже був як, е, майже добу в Німеччині у вкрай критичному стані. Йдемо далі. А, спра-, також хочу зазначити, що ця особа подала, е, ці дві декларації по, про зміну майнового, майнового стану. Вони також долучені, е, ну, вони є у вас, у вашому розпорядженні. Зараз будемо продовжувати. Також прошу звернути увагу, відповідь НАЗК від двадцять шостого нуль п'ятого дві тисячі двадцять третього адвокату Барбашину Сергію. Е, Саме відповідно цієї відповіді, м, у нас вперше з'являється електронна адреса кернесга собачка укр точка нет. На другій сторінці зазначено, що сімнадцятого нуль дев'ятого дві тисячі двадцятого ця особа, яка знаходилась в місті Харків, змінила інформацію про анкетні дані Кернеса Геннадія Адольфовича на електронну адресу кернесга собачка укр точка нет. Це також підтверджується відповіді державного органу НАЗК.
Ну, за нашою, так би мовити, в лапках неперевіреною інформацією, ця електронна адреса була створена також в той день. Ну, однак органи досудового розслідування після проведення тимчасового доступу, тобто виїмки до інформації провайдера Укрнет, е, можуть надати нам усім цю інформацію, яка також підтвердить те, що хтось, хто це все робив, знаходився в місті Харків. Е, до речі, е, звертаю увагу, що відповідальними був Фадейкін та заступник міського голови Тетяна Чечетова-Терашвілі. Оскільки це питання досить таке нове для України, та чи вважаються дії протиправними чи ні, нами було замовлено правовий висновок, який було, до речі, доручення, доручено Державній науковій установі Інститут інформації, безпеки і права Національної академії правових наук України. Питання, які ми завдали, вони були як і для нас, щоб зрозуміти, як кваліфікувати дії цих осіб, а також для взагалі суспільства, для розуміння, чи є це протиправним та що це взагалі таке, коли хтось інший без відома власника користується флешкою та підписує документи електронно-цифровим підписом. Перше питання у нас було, що таке компрометація особистого ключа електронного підпису та які норми законодавства це регулюють? Чи вважається сертифікат останні цифри шістдесят вісім два нуль скомпрометованим з моменту його першого використання, тобто о п'ятнадцятій двадцять три сімнадцятого нуль дев'ятого? Чому ми завдали питання за сертифікатом шістдесят вісім два нуль також? Це тому, що за допомогою саме нього було продовжено дію та отримано новий сертифікат вісімдесят вісім два нуль. Ми завдали питання, чи є він скомпрометований. Третє наше питання, чи є скомпрометований сертифікат вісімдесят вісім два нуль Геннадія Адольфовича, якщо він отриманий в такій ситуації? Це було підтверджено документи, які вам тільки що надав із НАЗК. Та четверте питання було, які ж взагалі юридичні наслідки несуть особи, які це робили, та взагалі для суспільства, якщо буде встановлено факт компрометації електронно-цифрової підпису особи. До речі, проведення експертизи було доручено провідній особі в Україні, яка займається питаннями компрометації електронно-цифрової підпису, доктору юридичних наук Костенка Олексію Володимировичу. У вас є правовий висновок, там багато сторінок, близько п'ятдесяти. І зараз ви можете відразу перейти до висновків, які на даний час зачитає моя колега Маргарита Немченко.
Ми надали на розгляд експерту Костенко Олексію Володимировичу необхідні документи, які нами були отримані шляхом направлення адвокатських запитів, це відповіді НАЗК, Т В К, Державного архіву, і на основі поданих нами документів, які безпосередньо були зроблені в рамках даної справи і захисту інтересів клієнтів, клієнта, ним проаналізовані і на наші запитання надані наступні відповіді. Щодо першого питання, це що вважається компрометацією особистого ключа. Відповідь на перше питання звучала так, що компрометація особистого ключа – це будь-яка дія або подія, що пов'язана, призвела або може призвести до несанкціонованого доступу до електронного ключа. З приводу другого питання, то, як зазначав вже мій колега, ми запитували про старий електронний ключ, чи вважається він скомпрометованим, тобто останні цифри за сертифікатом шістдесят вісім два нуль. На дане запитання було надано відповідь, що особистий ключ кваліфікованого електронного підпису володільця з сертифікатом останні цифри шістдесят вісім два нуль є скомпрометованим з моменту його використання о чотирнадцятій двадцять шість сімнадцятого нуль дев'ятого дві тисячі двадцятого року невстановленими особами. Сергій говорив про те, що перший запит і вхід до кабінету особистого НАЗК був здійснений саме о чотирнадцятій двадцять шість. Тому у зв'язку з наданими даними даний особистий ключ і вважається скомпрометований, так як використаний невстановленими особами. До питання три експертам було надано відповідь, що ключ кваліфікованого електронного підпису з сертифікатом останні цифри вісімдесят вісім два нуль вважається скомпрометованим з моменту його створення методом дистанційного формування на основі попередньо скомпрометованого особистого ключа кваліфікованого електронного підпису володільця з сертифікатом останні цифри шістдесят вісім два нуль. І до останнього запитання, яке звучало, які наслідки компрометації особистого ключа, коротко, повний текст наявний в матеріалах ваших, то коротко ми зазначимо про те, що електронний ключ Геннадія Кернеса, останні цифри вісімдесят вісім два нуль, був скомпрометованим з дати його випуску сімнадцятого нуль дев'ятого дві тисячі двадцятого року. Відповідно, всі документи, а вони є в нашій справі найважливішими, Які подані починаючи з сімнадцятого нуль дев'ятого, є такими, що не несуть жодних юридичних наслідків. Якщо коротко про ці документи, це і документи подані до територіальної виборчої комісії, на підставі яких виносилася постанова територіальної виборчої комісії, яка озвучувалася на сесіях міської ради, це і подання про призначення секретаря міської ради, тобто всі ці документи, які були підписані електронним ключем, сертифікатом останні цифри вісімдесят вісім два нулі, не мають жодних юридичних наслідків.